Так, зайшли на дитячий майданчик, ну не зовсім дитячий. Дитячий спортивний. Ой, тр- трошки, щоб Єва погуляла, а то сидить постійно вдома. Да, Єва? Гуляє вона на качелях. М. Обережно. Обережно. Обережно там, Єва. Привіт, Марійка, привіт. Ой, треба йти додому. Я поставила готувати курку, думала малим зробити м, шаурму домашню. Побачу, що зроблю, не знаю ще. Давай, Євочка. Давайте десять хвилиночок і йдемо. Бо якраз і світло включиться, мені треба стірку закинути. Ой. Взяла ще з собою баклажку, треба водички зараз набрати додому.
А,
Що, ти вже нагулялась?
не, не нахуляла.
А що?
Короче, я хочу купить какую-то.
Ну, значить, йдемо додому.
М.
Ну, нема в мене тут, Єва, води, значить, треба йти додому.
Не, надо. Блин.
Пошли тоді, забирай далі, гукай її.
Рано, рано не хочу пойти.
Давай, якщо ти хочеш пити, то забираємо, йдемо додому.
Ой.
Ти ж кричиш, хочеш. Привіт, Богдан. Єві привіт. Єва, вона вся в процесі. Зараз прийду та буду куртку її стирати, бо щось, блін, так дивлюсь, е, з села приїхала, рукава такі грязні, треба постирати. Бо я її, блін, досі не стирала. Погода така, блін, воно сохне все не очень. Ой. Дівочка, обережно.
Оце не знаю, погода така пасмурна. Оце як тільки пасмурна погода, так впливає вона на мене не очень. Не люблю таку погоду. Що, Єва? Де є старша донька? Оно вона там, в тій стороні качається. Хм. Жека? Женя на роботі. Богдан, він працює до третьої години дня. Скидав мені відоси, що зараз там в багнюки води багато, щось вони там цибулю порей копають чи що.
Я там жил, я э, э, когда был маленький, я обожал там
Єв, ну що?
Ма.
Давай, а що?
Ну что ты будешь?
Ну тоді пошли, забирай Єву.
Не, не надо.
Кажу, забирай Єву, забирай Аделіну і йдемо. Ну що ти не хочеш? Ну підемо тоді води поп'ємо, там же ж їсти вариться, треба ж води ще най зайти забрати.
Не, ма.
Да, не викидай баклажку, мені ж баклажка треба, дай сюди.
Мы никуда не пойдем?
Ну поки не підемо, а то ж іди гуляй, ти стоїш у мене над душою.
Э, Тут не такі. Э,
Ти часом з Вірою не спілкуєшся? Ні, Богдан, я з Вірою не спілкуюся. Ти ж можеш запитати у Віри в коментарях, напиши, <laughs> в чому проблема. Єва, а ну злізь звідти. Привіт, ноги в кросовках. Да, ноги в кросовках, мені зручно ходити в кросівках. Тим паче, е- я не дуже мерзну в ноги і можу ходити в кросівках абсолютно спокійно.
Покажу видео, которое я.
М. Вона не відповідає, ну, Богдан, не знаю тоді. Якщо вона не відповідає. М. Валенки дома оставила, я валенки не ношу. Я взагалі не, не люблю е, сильно тепле взуття, сип- сильно теплі речі. Мені комфортно ось так бути. М. Такі, як сама. Ага. По собі судиш? Єва, а ну акуратно там. Обережно, обережно. Ти не лазь по тих штуках, щоб ти не впала. Бо вони високі дуже. Привіт, то що робить, пишіть, як справи. Я, може, я чекаю, поки малі зараз награються. Взяла ось із собою баклажку води, о, кажу баклажку води, баклажку, та будемо йти зараз на обратній, в обратну дорогу, та зайдемо, наберемо водички, щоб потім зайвий раз не виходить. Ви з якого города? Я з Кропивницького.
Это, это меня лайк.
Ми з Кропивницького. А ну пишіть, в кого яка сьогодні погода. У нас сьогодні пасмурно. Сонечко, навірно, сьогодні не прогнозується, швидше за все.
Это реально моя собака.
Аделіна! Аделя! Аделіна? Що, будемо йти?
Моя,
Ну, давайте ще десять хвилин. І йдемо.
это мой младший брат. Я, я все я понедельник.
Показати себе. А що мене себе показувати? Я в шапці сижу, не накрашена. Я сьогодні мала на півдругу йти в лікарню з Євою. Ми були записані, е, мені треба було здати документи там її деякі, щоб відновити її дані, того що десь вона пропала в базі даних. І прививки робити. Ну, щось зайшла, типа, що дивлюся, а написано, що, коротше, все відмінено. Нема нічого, найближча запись аж на друге грудня. Що сталося, непонятно. Може, лікар захворів, може, в відпустку пішов. Е. Лена, привіт, а ти сладка? Ні. Гірка. Гірка капець.
Да.
Дівчата, ну що?
Ну, моя собака, вот на фото, это моя собака.
Все, мої двоє катаються.
Горба погуляем.
Що? Все?
Та ні.
Ну, давайте тоді будемо йти, бо треба піти ще води воно набрати.
О, давай я.
Та ні, ми ще будемо. Мам.
Вот так.
В смислі, мене хазяйка сильно експлуатує.
О, да, давай вот это.
Уж дико хочеться. Ну, слухайте, якщо вам хочеться шуби, то берете буряк, картоплю, моркву, цибулю, оселедець, все це готуєте і їсте. В чому проблема?
О, давай вот такое дело.
Проблем нема.
Не, давай, потому
Як і вчора буде.
Проблема є, проблем нема.
А, ему в первую очередь.
Так, дітей багатенько поприходило після школи.
Не, я была.
Привіт, уважаема. Десятий лайк із Фергани. Я даже не знаю, де це. Согласен повністю. А я б оце, знаєте, що б я з'їла? Нічого б такого. У мене вдома тільки що я відварила курку. Зараз поріжу овочі і все. Не знаю, можливо, малим е, зараз запечу ту варену курку. Бо в нас поки світла немає, світло з'явиться рівно о дванадцятій годині.
Кстати, как погода? Тепло у вас? Е, слухайте, ну як сказати, тепло? Кожному по-своєму тепло. Мені, наприклад, нормально. Бачите, що я ось в кросовках. І, е, бачите, ось, гола нога. Мені нормально, я не мерзну, а комусь холодно. Хтось любить тепло. Все відносно. Ну те, що у нас плюсова температура на вулиці, то це факт. Морозу немає.
Тут есть программа. Тут можно и больше.
Що таке оселедець? Ну, е, загугли в інтернеті. Та й подивися, що таке оселедець.
Приветики.
Город рядом мой, ну жара у нас.
Ты что, я не слышу?
А де це в тебе город рядом твой, що в тебе жара? Ну, мала катається.
Идем, давай с тобой.
Хочеться сніжка, блін. Ну, я була ось у Львові, там так гарно замело. І, і сніжка було багато, і, і нормальна така погода була зимова. А у нас ще снігу не було. Такого нормального снігу, щоб сказати, що зима, не було. Так, трохи посипав трошки і все. І то, то не в счет. Я взагалі вже не пам'ятаю, коли остання бу-, була ось така більш-менш нормальна зима, щоб снігу було.
А давай вот это с тобой сделаем.
Е, то, що морози були, то да, щоб снігу було багато, я не пам'ятаю такого.
Нет, вот это.
До речі, слухайте, бачите, там воно збоку, там є суперчат.
Не, давай вот это сделаем.
Для особливих. Треба включати, е, ефіри лише для... Е, для кого тут можна включати, господи? Для когось тут можна
Я, я, я вот сразу.
включати. Усі підписники.
Да, реально. Что, блин, веселый? В роли веселый.
А для чого я себе покупав парку, хожу, блін, вітровки. Я не знаю, що це таке парка, що це таке? Що це воно таке є? Яна, привіт. Бачу, дівчата, давайте, будемо вже йти. Давайте, Аделіна, Єва. Пошліте, бо в мене щось голова болить. Щось у мене голова розболілася. Курточка така зимняя, теплая. Я хожу ось в осінній. Не знаю, мене влаштовує. Через те, що я не мерзну. Якщо, наприклад, великий там мороз мінус п'ять, мінус сім, то ще можна ходити. А якщо така температура, то для чого? Привіт, Марійка, привіт.
Гарного тобі настрою. Ой, Марійка, мій настрій десь подівався. Нема в мене гарного настрою вже який день. М. Думаєш, гадаєш, як його вирішити, всі свої проблеми, і не знаєш, не знаходиш рішення. Я вже сьогодні зранку сиділа, кажу: Господи, подай мені якийсь знак з небес, що все буде добре. Що я вирішу все, що мене турбує. І тут раз відключили світло. У вас тепло, тут сніг. Слухай, е, та добре, хай буде сніг. Аніж оце, диви, бачиш, ось, ну тепла погода, я ось без носків, кстати, ходжу. Всі запитують, чого я ходжу без носків. А я не знаю, не можу пояснити. Я ходжу завжди без носків. Ось, гляньте. Мені комфортно ходити без носків. Я не мерзну, коли я без носків. Хтось може сказати, що типу я куку. <laughs> Але мені так комфортно, не знаю. Ні, я не з Полтавської, я з Кропивницького. З Кропивницького я. Все буде добре. Ой, Марійка, я не знаю, чи все буде добре. Інколи вже просто опускаються руки. Обнімаю. Те, що е, рядишком. Берегіть себе і близьких. Дякую вам теж хорошого дня і бережіть і себе, і близьких. Без шкарпеток. Да, я без шкарпеток. <laughs> Може, ти і панчохи подарувати? Та ні, в мене є, дякую. Я не люблю носки. Я вдягаю шкарпетки, якщо, наприклад, холодно, і якщо я взуваю там сапожки. А в кросівках я чомусь звикла завжди ходити без носків. Мені так комфортно. Причому і літом, і ось в таку пору. Для людей, може, це дивно, для мене нормально. Ой. Так, давайте, хто там заходить, ставте лайки. Придатки застудиш, та й чорт з ними. <laughs> Вони і так уже застужені, мені вже дітей не народжувати, так що. Аделя, ну що, давайте, Єву бери, забираємо та йдемо потихеньку. Бо зараз і світло включиться, вже каже, дванадцята година. По- потихеньку підемо, бо треба піти ще мені води ж набрати.
А де? Ну, може, дома останусь.
Ну там. Ні, ми зараз по путі зайдемо і наберемо води, воно ж поруч.
М.
Так ідемо ж усю по воду. Пошліте. Все забрали? Рюкзак забрали?
Да не мам! А, точно, там нет.
Привіт, Інна, привіт.
Воно завтра, е, хочете, в суботу підемо в дендропарк погуляєте?
Да, очень. Да, а
Чого?
вот это мне, вот я хочу там на качели кататься.
Єва, ну на качелі треба гроші. Просто можна погуляти на звичайних качелях. Не обов'язково кататися на тих, за які треба платити.
Я так хочу такую стену.
Ну, підемо і будеш кататися на звичайних гойдалках. Привіт, Ін, привіт, а то я пропустила. Е, ну, мені не то, що далеко йти по воду, просто я ж помалу прийшла в школу, взяла з собою баклажку. Думаю, що потім не підніматися на п'ятий поверх по баклажку і потім йти назад. Думаю, вже все заодно по путі зроблю. Аделя, чого ти пішла по траві? Єв, що таке? Що ти хочеш?
Я есть.
Так ідемо вже ж додому їсти. Що? Боже, одна хоче їсти, одна хоче пісі, третя хоче каки. Да? І всі щось хочуть. Ніхто не спитає, що хоче в цій житті мати. Поставив лайк я Віталії. Що там у вас, Тарас Віталій?
А, мене ноги болять.
Ножки болять? Накаталась? Ну я ж казала, пошліте додому. А тепер ножки болять. Ну нам недалеко трошки.
Та нам далеко.
Ні.
Ага. Ключик.
А коли це ти вспіла, Аделіна, ти що? Я тобі що? Ти, ти взагалі нормальна дитина?
О.
Хто тобі дозволив?
Дай, дай мені ключ, я буду закривати.
Боже, Аделіна, ти мене, будь ласка, не серди.
Я буду сейчас открывать. Пожалуйста.
Прийдеш додому, буде з тобою серйозний розговор. Не пожалуйста, бо я тебе пожалустою. Може, вже пора слухатися і допомагати якось матері, а не робити постійно одну шкоду? Ні? Не судьба? Тільки й знаєте, щоб шкоди побільше зробити. Оце як його оставлять самих вдома, якщо воно умудряється на кожному повороті робити тільки одні проблеми? Чи це в мене тільки в одної діти такі непослухняні?
Я знаю.
Пошли. Він тобі треба той гараж. Я тобі не буду купляти клей. Ти цього не розумієш?
У мене є.
В тебе є. Ти не розумієш, що воно коштує все грошей. От підеш заробиш і потім сама собі купиш. А потім будеш вик- заклеювати його де хочеш. І гаражі малювати, і руки обмальовувати, і лице, і можеш їсти його. Привіт, Вікторія. От я не знаю. У мене таке враження, не знаю, що в мене одні неслухняні діти. Кажеш, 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 наче горохом об стіну.
Давай подумаємо.
Ні, ми не будемо туди й ходити. Ми будемо ходити, як всі нормальні люди, по дорозі.
Ну,
Бо є для цього спеціальна дорога, а не ходить кущами.
я не
Сестри все хуже. Ой, Інна чи Вікторія, вони в мене так б'ються між собою, що це страхіття. Причому б'ються кожну секунду, кожну хвилину вільну свого життя. Не можуть посидіти. Знаєте, як, не знаю, ми в дитинстві якось слухалися батьків. Я й залишалась сама вдома, бо розуміла там, що бабушка там на городі, мати працює. І ніхто з нами не сюськався. Я до школи. Аделіна, ну сюди! Аделіна! Ну і прийдеш додому, я ж по жопі дам.
Все.
От буде красиво в десять років получить лозенякою по сраці. Тепер такі діти, мої племінники також неслухняні. Так само цікаве, що їх просиш, пояснюєш їм ситуацію, що матері тяжко, треба, не знаю, ось на роботу йти. О, залиш її саму, дозволь їй самій піти після школи. Так вона ж в річку впаде. Ка- Іде, хоче ходити через гаражі. Кажу, треба ходити по дорозі. Ні, її тяне йти туди, де наркомани, де алкоголіки, туди йде страшніше.
А туди йде, може запізнитися.
Пояснюєш їй, пояснюєш, пояснюєш, пояснюєш. Наче головою об стіну.
Мама, дай я практика руки.
Какая строгая мама.
Мама, дай я практика руки.
Того, що дітей треба виховувати, щоб вони не сідали на голову і не звішували ноги. Я не знаю, я пам'ятаю нас, ми абсолютно були інші. Ну, блін, я не знаю, щоб оце батьки сказали ні, а ти все рівно робиш те, що ти хочеш. Ну, я не знаю, що б нам би було, б сині б, навірно, б ходили. Я не знаю, є батьки, які, наприклад, наказують своїх дітей.
Ма.
Я їх не б'ю, хоча іноді не заважала.
Мама, де, ну дай кошечку, ти бачила.
Я не знаю, вже немає її.
А де вона?
Ну, значить, вже пішла додому.
О, що?
Як ся маєте?
Що таке?
Ой, Максим, нормально.
Кошечка. Хочеш, я тобі покажу, де а не не
Давай, Єва, руку.
Я сама.
Та що ти сама, йди сюди попереду мене. А качки плавають. Сюди йди.
Кочки! Я хочу папа.
Куди ти?
Я, я хочу побачити.
То попливла запечена качка.
Крилі.
Пошліте. Що я тебе держу, щоб ти, Єва, ти отуди ляпнися, плавать не вмієш, булькнеш і все. Вмієш ти плавати.
Я поставлю даять.
Давай. Нирнеш і не винирнеш. Ти, ти що, куку? Ти мені свої нерви не показуй. Бо я ж можу і по сраці дати. Нинішніх діток трогать не... Чого ти її б'єш?
Я не б'ю.
Я, дівчата, що вам погано пояснюю, втихомириться? Дойти додому спокійно дві минути. Аделіна, я тобі сказала, ти сьогодні приходиш додому, наказана, без телефона. Не у-у, я питати тебе не буду, що у-у, а що не у-у. Та ти мені не умнічай. Мост страшний какой-то, ну, страшний, не страшний. Це єдине сполучення з моїм районом. То, що обходить мені дуже далеко.
Вот воно.
Вік, так він же ж на роботі.
Ва.
Ага. Ну, по-перше, він у Франції, а по-друге, він на роботі.
Це я тут ось водюся. В школу зі школи. Соплі підтерти, їсти наварить, постирати.
Ай, господи.
То не трогай його. Що це за село? Это не село. Тихо так на вулиці. Спокійно. Я би це хотіла, щоб зараз би дощ пішов. Такий величезний. З грозою. І мені подобається то сидіти біля вікна і дивитися, як дощ іде.
Ма, чем сегодня не
Щоб тебе спитали.
Ма, чего?
Так треба. Так, ну що, ми виходимо, я потім зайду вже, як буду їсти готувати на кухні. Бо зараз піду води наберу. Гарного. О, поліція їздить. Всім гарного дня. Нема ніде нікого.
Ма, мама, я ви буде їсти?